Бояться українських дронів. Росіяни сьогодні не вивели у Чорне море жодного свого військового корабля. Про це повідомляють Військово-морські сили України. В Азовському морі перебуває один корабель окупантів, водночас він не є носієм ракет «Калібр». У Середземному морі є один носій «Калібрів» із загальним залпом до чотирьох ракет. Нагадаємо, з часу повномасштабної агресії сил, Сили оборони України вразили вже двадцять шість кораблів і катерів противника.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, разом з нами в ефірі. Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, чи змінюється ситуація, чи лишається такою ж в Азовському, в Чорному морях наразі без загроз?
Саме так, тенденція зберігається. Зараз Чорне море вже фактично четверту добу вільно від присутності там російських кораблів, кораблів-окупантів. А в Азові далі продовжує чергувати одна одиниця на північ від так званого Кримського мосту.
Пане Дмитре, а чи простіше, враховуючи цю ситуацію, стало отримувати інформацію про підготовку росіян до, скажімо, чергового масованого обстрілу, як це вони зазвичай робили з Чорного моря ракетами «Калібр»? Чи навпаки складніше?
Насправді, насправді в цьому сенсі ситуація теж залишається незмінною, враховуючи те, що фактично ракетоносії базуються постійно зараз у східній частині Чорного моря, то, звісно, ускладнена для них ця процедура підготовки до подібних заходів. В будь-якому разі ми намагаємося максимально оперативно отримувати інформацію щодо їхніх виходів в море, пересування і, відповідно, робити те, що необхідно для того, щоб протидіяти цим заходам.
А в Середземному морі отой один носій калібрів загальним залпом до чотирьох ракет, він яку загрозу складає і як часто росіяни саме з тієї акваторії нападали на нас?
Насправді, з Середземномор'ям там ситуація взагалі цікава, тому що там навіть залишилися ті одиниці, які штатно входять до складу Чорноморського флоту так званої Російської Федерації, і які не змогли повернутися до пунктів базування через турецькі протоки, як їх у всьому світі знають. У нас їх часто називають Босфор і Дарданелли, які не змогли повернутися навіть в Чорне море через дію Конвенції Монтре тридцять шостого року, яка забороняє заходити, яка дозволяє, точніше, Турецькій Республіці ухвалити таке рішення щодо заборони проходом цією протокою кораблів, тобто бойових одиниць воюючих країн. Звісно, що з тієї частини світу, з тієї акваторії нанести вогневе ураження по території України для ворога фактично неможливо. Такої практики не було, тому що для цього його ракети мають перетнути повітряний простір країн НАТО. А це, згідно міжнародного права, фактично є таким прецедентом, який може трактуватися як напад. Тому, відповідно, таких випадків не було.
А в яких портах ось ці кораблі, які знаходяться в Середземному морі, в яких портах вони поповнюють свої запаси пального та продовольства?
На жаль, досі до недавнього часу особливо працював так званий Сирійський експрес. Це коли з акваторії Чорного моря, з Азово-Чорноморського регіону, з портів так званої Російської Федерації вирушали судна, судна забезпечення через той самий Босфор до пункту базування в Тартусі. На жаль, там досі існує військово-морська база Російської Федерації, де базуються ці кораблі. Як ви знаєте, в Сирійській Арабській Республіці вони виконують завдання. Звісно, це знов-таки пов'язано з вбивствами цивільного населення, але вже іншої країни. І роблять вони це вже багато років, це інший конфлікт, звісно. Але все це складові тієї зовнішньої політики Російської Федерації, в участь в якому завжди як інструмент бере флот так званої Російської Федерації.
Сьогодні наш президент у Туреччині, і Володимир Зеленський має відвідати верфі, тобто підприємства, на яких триває будівництво корветів для військово-морських сил України. І зустрінеться він також з представниками турецьких оборонних компаній. Чого чекають у військово-морських силах? Які сподівання на цей візит? Про які домовленості а, ви мрієте? На, ви сподіваєтесь на що?
Ми не можемо коментувати діяльність нашого президента і зовнішню, зовнішню, зовнішні відносини політичні, але військово-морські сили завжди тісно співпрацювали з представниками Турецької Республіки і в оборонній сфері, на нашому рівні, і екіпаж для одного з цих кораблів вже проходить підготовку. Безвідносно того, де, безвідносно того, яку саме підготовку, але екіпаж навчається для проходження подальшої служби на, на цих кораблях. Це перше. Друге, не, не, не варто забувати, що на озброєнні військово-морських сил у нашій бригаді морської авіації так само застосовуються вироби турецького військово-промислового комплексу. Це славнозвісні байрактари, і, звісно, ми співпрацюємо з представниками цієї країни досить плідно, досить давно і ще до початку повномасштабного вторгнення почали це робити.
Наостанок, напередодні стало відомо, що в Румунії за чотири кілометри від узбережжя Чорного моря в районі курорту Костінешт виявили морську міну. Взагалі, яка оцінка на тепер щодо забруднення морськими мінами акваторії Чорного моря, Росія, ну, забруднення росіянами акваторії Чорного моря? І чи, чи працює зараз ініціатива з розмінування трьох країн – це Туреччина, Румунія і Болгарія?
На жаль, всі країни, які мають вихід до Чорного моря, стикаються з цією проблемою. Так, все це наслідки діяльності і агресивної поведінки Російської Федерації в Чорному морі. Так, течія влаштована в Чорному морі, що через це все одно страждають інші країни, в тому числі члени НАТО, це і Румунія, і Болгарія, і Турецька Республіка, і навіть до грузинських берегів діставалися ці міни. Постійно стикаючись з цими викликами, вони вимушені на них реагувати у своїх територіальних водах в першу чергу, захищаючи безпеку цивільного судноплавства. Тому ці заходи тривали, тривають і будуть тривати. Подібні інциденти з мінами, які викидає на узбережжя, так само вже не є новиною. Наші військовослужбовці військово-морських сил знищили більше сотні таких мін, які викидає на узбережжя, особливо враховуючи наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. В українських територіальних водах військово-морські сили щодня роблять все необхідне для того, щоб забезпечити мінну безпеку. Роботи, на жаль, багато. Обладнання у нас використовується здебільшого іноземне, це дрони, невеличкі, тим не менш. Робимо, робимо все, що від нас залежить. Звісно, сподіваємося розширити кількість, збільшити цих одиниць. Персонал підготовлений з досвідом так само у нас є. І ключовим елементом, звісно, має стати операція повномасштабна з розмінування Чорного моря, проте це стане можливо лише після нашої перемоги, на жаль.
Дякуємо за те, що робите, в, зокрема в Чорному морі, в акваторіях. Дякуємо Військово-морським силам Збройних сил України і вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами у марафоні.